Golf Plus 2009 рік, 1.4 бензин. І наголошую, це не TSI, це 1.4 атмосфера, без турбіни. Машина привезена з Німеччини, машина приїхала своїм ходом. От, і в дуже такому інтересному варіанті, в тому плані, що тут 161 тисяча дійсно рідного пробігу. Машина з Німеччини, так, її не оминули їх фамільні болячки, це передні крила, які ржавіють отут і отут. От, це все зробили. І на даний момент маємо от такий автомобіль. Дуже гарний стан, рідний пробіг, гарний салон. Тут у нас тряпка з мікрофіброю, з алькантарою. Ось такий чистенький гарний салончик зі столиками. Спереду у нас кліма. Ось таке кермо, не витерте, в гарному стані. Трошки підтерте, але не знаю, може підфарбуємо, може не буде. Не знаю. Але це рідний пробіг, це гарний стан, тому якби, не знаю. Ручка КПП, все дуже файно, підвісочка, все дуже-дуже good. От. Оця дверка також має підфарбування, але тільки ці двері і все. Але машина без ДТП, без ніяких пошкоджень конструктивних і так далі. Чистий, гарний Golf Plus. Ось такий от він. Чистесенький. Глянемо, хоч що там у нас. Там у нас ще одна підлога. А там ще щось є, певно. От. Але вже зараз незручно одною рукою. Ось. Отакий автомобіль маємо в наявності. Ми з Луцька. В дійсно дуже гарному стані, в ексклюзивному варіанті через пробіг. Ну, файна машинка, не знаю, що ще додати. От. Лобове скло у нас без сколів. Номер кузова треба буде, я надам. Ці стекла чистенькі. Два ключа до машини, до речі. В гарному стані гума. Тут все сезонка, по-моєму, да, все сезонка. Хороша всесезонка, можна, в принципі, їздити. І зимою, і літом. Ось така машинка. З парктроніками. Спереду і ззаду. Коротше, кого цікавить, welcome. Всіх буду радий бачити. Та й таке.